Зернозбиральна кампанія на Шосткинщині триває. Аграрії вже майже 11,5 тисяч гектарів обмолотили, доповів під час апаратної наради Василь Кіктьов.
Намолочено 47 тисяч 690 тонн. Озимої пшениці обмолочено 4877 гектарів, намолочено 21 тисяча 810 тонн. Озимого жита обмолочено 1140 гектарів, намолочено 6662 тонни. Озимий ріпак обмолочений повністю на площаді 4889 гектарів, при середній урожайності 36,5 центнерів з гектара, намолочено 17 тисяч 858 тонн.
Комунальники продовжують займатися своєю щоденною рутинною роботою. Прибирають місто та кладовища від сміття, косять траву, позбавляються від аварійних дерев.
Також проводилися аварійні ремонтні роботи і проводилися відновлювальні дорожні роботи після ремонту таких аварійних ситуацій. Ну і проводився ремонт, фарбування лавочок по нашому місту. І на бажання громадян ще одну встановили біля ЗАГСу нашого.
Геннадій, дякую, але бачите, який прокол Міра 51, практично 3 дні люди без води і по привокзальній частині будинків. Не дивіться в зуби в ЖЕКах. Погано працює, пропозиції, поміняємо керівників. Ні, поміняємо ЖЕК взагалі. Не дивіться на них, не беріть всю відповідальність на себе і не грузіть, що сутками ви крутитесь сам один, а вони десь за буграми ховаються. Я не маю на увазі, що хтось кудись поїхав, але не на роботі.
Медичні заклади громади знову поповнилися благодійною допомогою від іноземних партнерів. Такою приємною новиною поділився головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин.
На минулому тижні нам ще наші, ті, що нас підтримують, благодійні організації, отримали наші медичні заклади допомогу від ICM. Дякую пану Христіану за те, що він періодично нам допомагає. Отримали 5 функціональних ліжок від Міжнародної організації міграції, яка нам теж регулярно допомагає. Отримали допомогу від Житомирського благодійного хабу, який нам теж регулярно допомагає. Зараз завершуємо завоз дров, вже більшу частину завезли. На цьому тижні плануємо підписати угоду на ремонт бомбосховища.
Олег Теофілович, ну, по питанню те, що домовлялися з губернатором, що вони одну котельню мобільну віддадуть нам, ви з обласним управлінням доопрацьовуєте. Там вроді визріває Ця ситуація, вони узгоджують питання передати куди, щоб ви розуміли, одну із котелень, якщо дадуть декілька, буде у вас у центральній районній лікарні. Якщо одна, то вона буде у вас у центральній районній лікарні, тому доопрацьовуйте.
В громаді продовжується робота по наданню часткової компенсації особам, які вирішили бути енергонезалежними і встановити у себе в помешканнях альтернативні джерела енергії.
Поставив сонячну станцію, поставив теплогенератор, поставив акумулятори і так далі, і тому подібне. Ми повинні зрозуміти, що ворог створить умови, коли електроенергії може не бути. І тоді ніякого нормального життя не буде. Сьогодні, коли тепло, коли є можливості, коли є програма діє, будь ласка, всі включайтесь в цю роботу. Щоб потім не виникло, у мене холодильник потік, у мене те. Понятно. Кому не зрозуміло, що ворог робить, все робить для того, щоб холодильники наші не працювали, електроенергії не було, лікарня була без електроенергії, житлові будинки без опалення. Він це умисно робить кожен день. Вдарив по Глухові, по центру, по самому, по університету, по школі, по дітям, які там бавилися. Тому розраховувати, а то зараз така політична якась ситуація, там у нас перемовини якісь будуть і таке інше. Він замилює нам очі, а сам робить страшну справу. Готується до страшної зими, і ми повинні це сьогодні чітко розуміти. Дар'я Миколаївна, я дякую за перемовини з Міністерством енергетики. Плідна зустріч, нормально домовилися, є цілий ряд напрацювання.